Мне, мне. На дорожку вам покажу цю кучку. Тут є трішки це обрізане гілля, то мусор. От, і зараз за оцю абрикосу я вам казала, ми її будемо валяти. Вона нам тут не потрібна і буде заважати. Ота гілка, вона була основна, ця маленька, і раді неї оставляти це дерево ми не захотіли. Тому під снос пізніше, можливо, щось посадимо тут інше. І зараз приїде машинка, ми хочемо вже позбавитися, тут ще трошки металу нашкребли, там якісь старі коляски, листи, банки, ну, в общем, воно не потрібне. І то алюміній. Все, і із металом ми закончимо, вже все, все поотправляли, поздавали. Останеться таке попідчищать. І, в принципі, буде чистенько. На пам'ять <laughs> познімаю, як воно тут було. Зараз чоловік косе травичку, тут чистенько, я трішки позамітала. Он чоловік-паук <laughs> лазе. Помахай привіт!
Привет.
У нас натягнута тіньова сітка, тому що для собаки немає жодного дерева. Там колись була абрикоса, але вона засохла, тому зробили таке, щоб і для машини трішки було прохолодніше. І тіньок якийсь був, але не знаю, чи зараз машина велика пролізе тут. Коли вітром піднімається, воно вроді височенько. Ну, в общем, зараз будемо думати, що, що з нею робити. Сьогодні то дощ, то сонце, погода. Ой, таке собі.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Так, ну що, нарешті ми все доприбирали, <laughs> не пройшло й півроку. І ось, бачите, тут усе чистенько, прибрали гілля, тут поприбирали, все повишкрібали, метал. Також уже майже зрізали оцю абрикосу, але Ще не до кінця, тому що машина заважає, її заберуть, і тоді ми спиляємо повністю дерево. І все буде тут чистенько, можемо далі продовжувати сюди. Може, постелимо якийсь чи плівку, чи не знаю, щось постелимо, щоб не сипати на землю пісок і щебінь, щоб потім легше його було прибирати, але не знаю, планується тут кучка і тут кучка. Ну і з останніх новин це ми почали робити прохід у цьому приміщенні. Це раніше був басейн. Подивіться, яка тут здоровезна арматура і дуже товстий зроблений бетон і камінь. Але басейн в такому вигляді він нам не потрібен, адже я ще залізу всередину, вам покажу. Там всередині получився бетон, його треба перезаливати. Ми хочемо зробити тут прохід і зробити надувний басейн, поставити всередині в майбутньому великий, а поки що у нас є маленький, о, то поставимо його туди. Ну, ось із середини все виглядає якось так. Тут у радянські часи і карасів тримали, і купалися. Ось буде отаке приміщення. Зараз я тут хочу трішки позамітати, попідчищати. От, і все, буде тут чистенько. З цієї сторони <laughs> пробивати менше, просто тут десь в пояс висота росту людини. От, тому зробимо там невеличкі ступеньки і все. Просто що тут заважає бити арматура. Дуже довго чоловік із нею колупався. Ну, поки що, поки що такі новини. Ціліло декілька абрикосок, ну, я гадаю, доньки буде поласувати. Це дуже смачна абрикоска, це прищепа. От. В цю сторону йде гілочка окрема, а ця трошки смачніша. Так, ну, в цілому поприбирала, поки що буде ж ще проводитися роботи, тому не все вимітала. Тут дуже ж спекотно. Бачите, тут чому не хочемо використовувати його в принципі. Тут потрібно наливати по новій покриття, бетон, як він з водою, це будуть плавати частинки, як його перефільтровувати. Тут дуже довго стояла вода, воно воняє болотом і дуже багато питань. Так, ну і показую, що у нас вийшло. Сюди прибрали те, що бите. Не знаю, можливо, будемо вивозити, можливо, воно нам знадобиться. Поки що не вирішили, поки прибрали. Із піддонів зробили такі ступіньки, щоб було зручно підніматися, адже висота... А, як? Ну, висота, коротше, десь мені по бедра, напевно, така. Е, тут ще в нас все у плані, <laughs> так сказати, як вам сказати, благоустрою. Сьогодні чистила басейн, і вода вся поперла сюди. Ну, Це будемо вирішувати. Коротше, робила я таким способом. Шланга із-під пилісоса. Одягнула сюди насадку, зробила вакуум, ну, потягнула ротом воду, і воно витекло. І <laughs> тут, так як це старий басейн, по ідеї воно б мало все витікати в той слив. Так, ну і ось наш красунчик стоїть, в принципі. Е, додала я тоді води після того, як викачала. В минулому році, ви пам'ятаєте, він у нас стояв на вулиці. Дуже там незручно, трава і всі діла. І дуже нас видно. Тут у нас стіни, затишок. Також від дерев є невеличкий затінок, тому дуже класно тут. Е, басейн попилососила, бачу, що знову трошки осіла муляка, але її отут зовсім трішки, якщо вам видно, основну частину поприбирали. Мушки, комашки падають. Сачком, звичайним, просто прибираємо мушок і купаємося.